Але просив не обстрілювати підприємство, бо він же ж, коли вони зайдуть в Запоріжжя, їм буде допомагати, і все це буде працювати для російської армії. Це просто.
Ви пам'ятаєте цю фразу колись з перших перехоплених розмов «ми не в обіді». Ну, тобто це ось типовий представник руського міра. Ось навіть якщо він не, скажімо так, не живе в злиднях, навіть якщо він заможна людина, в принципі, в поважному віці, але якщо вона душею з руським міром, то це ось така, знаєте, психологія раба, вона присутня, яким би він не був. Він не в обіді. Тут вже казав.
От Богуслаєв, між іншим, це герой України. Герой України, хто йому там дав, я вже не пам'ятаю.
Мені здається, саме зараз, коли як не саме зараз, потрібно цьому приділяти увагу і позбавляти, підіймати просто цих колаборантів, сепаратистів, зрадників, вбивць і відбирати в них все, всі ці посади, звання, які вони б, при якій владі вони б не були отримані. Бо це дійсно наразі поплюжить тих, хто це звання носить. Так само, як Балицький. Подивіться, Балицький же ж він досі є діючим депутатом обласної ради. Так, звичайно, це юридичне, в принципі, це такий юридичний аспект, але чому б не зібратись нарешті в обласній раді та не позбавити його цих повноважень? Бо Балицький депутат обласної ради, і також є депутати обласної ради, які зараз воюють на фронті. Я особисто знаю дуже багатьох цих людей, які зараз вони на Донеччині, які рік повномасштабного вторгнення вони просто захищають кожен день, вони ризикують своїм життям в найгарячіших точках, вони також депутати обласної ради.